Міська влада розробляє нові правила розміщення зовнішньої реклами. Сьогодні у місті немає документа, який би регулював розміщення рекламоносіїв. А відтак вулиці Вінниці майорять різнокольоровими білбордами та сіті-лайтами. Загалом у Вінниці нараховується понад тисячу рекламоносіїв, які встановлені відповідно отриманих дозволів, ще п'ятисот без відповідного дозволу. Втім, все має змінитися до кінця червня цього року. До цього часу у Департаменті архітектури, містобудування та кадастру міської ради обіцяють впоратись з новим регуляторним документом.
Незабаром зовнішній вигляд нашого міста, що стосується розміщення рекламних щитів, покращиться. Хоча білбордів у нашому місті не так і багато, втім їх хаотичне розташування, різний формат, скупчення у окремих місцях псують загальне враження від міста. Аби покращити ситуацію, фахівці департаменту архітектури, містобудування та кадастру Вінницької міської ради розробляють нові правила розміщення зовнішньої реклами. За словами спеціалістів, документ не передбачає кардинальних змін. В основному планують врегулювати питання розміщення реклами в історичних зонах та на вузлових транспортних розв'язках.
Основна зміна, яка відбудеться, це те, що буде встановлено обмеження на граничний розмір площин в деяких зонах. Наприклад, в історичному центрі міста не повинно бути великоформатних площин типу бікборд, там, які мають вісімнадцять квадратних метрів, а максимальний розмір буде обмежений там форматами, які мають меншу площу.
Сьогодні найбільше зовнішньої реклами зосереджено на площі Перемоги, проспекті Коцюбинського, в районі Центрального універмагу та на площі імені Стуса. За словами фахівців, впорядкування зовнішньої реклами у визначних місцях Вінниці вплине на покращення її архітектурного обличчя.
На сьогоднішній день зовнішня реклама перетворилася в повноправного учасника формування міського середовища. І вона може це середовище як прикрашати, так і псувати. То в даному випадку вона його псує. Ми хочемо виписати правила таким способом, щоб зовнішня реклама покращувала міське середовище.
Розробку нових правил розміщення зовнішньої реклами завершать до кінця червня. А поки що спеціалісти департаменту архітектури, містобудування та кадастру Вінницької міської ради планують обговорити проект з операторами зовнішньої реклами. Для них буде встановлено так званий адаптаційний період. Протягом року вони повинні будуть привести свої рекламні щити у відповідність з новими правилами. При розробці нових правил враховуватимуть і думку городян.
Рекламы много, если они ее упорядочат, и она будет означать э, ну, что-то такое для нас интересное и хорошее, то пусть она будет. Пусть ее ставят и делают на тех местах, где она не мешает.
Чтобы создавала видимость города, чтобы оно как-то перспективу несло городу.
Не портила.
И чтобы это был внешний вид хороший.
Не портила вообще вид.
В принципі, согласна з тим, що треба трохи впорядкувати в місті, тому що буває дуже часто, що занадто багато і в одному місці скупчується, якби, а Десь, може, симпатичніше якесь, щоб було.
Вважаю, що Вінниця – це місто бікбордів. Ну, я вважаю, що це ну, не сама гарна окраса міста, тому вважаю, що ну, це правильно. Е, і так багато бікбордів. Якщо їх стане менше, то, думаю, Вінниця стане краще.
За словами фахівців, згідно нових правил, рекламні щити повинні мати також більш сучасний вигляд, вписуватись в міське середовище і відповідати високим вимогам дизайну.